Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.
Дорогі наші захисники України, учні Оляницького ліцею вітають вас з Днем захисників та захисниць України. Ми вдячні вам за силу, мужність, витривалість, патріотизм, за те, що твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях та працювати. Ви робите все можливе, щоб ми жили в мирній, вільній і по-справжньому європейській країні. Дякуємо за те, що ризикуєте своїм життям під кулями, мерзнете в окопах, щоб зберегти наше життя. Будьте такими ж сильними, сміливими та не падайте духом. Вам є заради чого боротися. Ми у вас віримо. Ми на вас чекаємо. Ми вам безмежно вдячні. Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України. Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді. Нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому з перемогою. Доземний уклін вам!
За нашу рідну Україну, що зберегли її за всі віки. Низький уклін і тричі слава. Українські захисники.
Улюблена Богом перлина та всіх українців одна. Козачка моя Україна, хлібів золотих сторона.
Збройні сили України, слава, Господь, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира хана і подяка хлопцям і дівчатам, що службу чесно сприйняли, як борг почесний.
За нашу рідну Україну, що ж берегли на всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадку славних козаків.
Днем захисника України вас вітаю, вірним донькам і синам України. І день прекрасним бажаю.
Здоров'я та щастя, наснаги і кохання, щоб завжди збувалися ваші бажання.
Воля – це найвища цінність в житті, вільний не зможе збити з путі. Всі ви цінуйте братерство і згоду, ми не раби, ми козацького роду. Дякую, що захищаєте нашу Україну. Тату, повертайся додому з перемогою.
Захисника і захисниці вітаємо, від біди сім'ю оберігай. Та не забувай, що ми ще маємо наш прекрасний український край.
Дорогі наші захисники і захисниці, вітаємо вас з святом. Бажаємо вам здоров'я, витримки, успіхів у бойовій та тактичній підготовці, надійних тилів, всіх благ вам і вашій родині. Дорогий мій папочка, вітаю тебе з святом. Бережи себе, я тебе дуже люблю.
Спасибі вам за те, що захищаєте батьківщину, ризикуєте своїм життям, захищаєте нас та наших рідних. Ви даєте нам надію на краще життя.
Дякуємо вам за мирне небо над нашими головами. Дякуємо вам, що є можливість жити.
Дорогі захисники, я хочу вам подякувати за те, що ви е, захищаєте нас день і ніч. Чи я бажаю вам сили, мужності і відважності. І повертатися додому е, живими і здоровими. Слава Україні!
Дякую нашим захисницям і захисникам за те, що вони захищають нашу батьківщину. Дякую вам велике.
Дорогий солдате, хочу тобі побажати терпіння, здоров'я та перемоги. Я вдячний тобі за те, що ти врятував стільки життів. Щиро дякую за спокій і бажаю швидшого повернення додому.
Дорогі наші захисники та захисниці, ми дякуємо вам за те, що ви не боїтесь стати на захист нашої батьківщини. Ризикуєте життям заради миру. Нехай ваші сили міцнішають, а віра у перемогу ніколи не покидає ваше хоробре серце.
Я хочу сьогодні привітати наших захисників та захисниць зі святом. Я хочу їм подякувати, що вони нас захищають та охороняють. Дякую вам за все. Слава Україні!
Дякую за спокійний сон і мирне небо, за те, що захищаєте нас від ворогів.
Дорогі захисники, вітаємо з Днем захисників та захисниць. Дякуємо за те, що захищаєте нас, ризикуючи своїм життям. Велика подяка за те, за кожен прожитий день. Повертайтесь живими з перемогою!
Цей ранок назавжди відкрив мені очі, та серце повірити й досі не хоче.
Бо тато збиратися, мамо мовляє, стріляють.
Ще миті і місто залите вогнями, і міцно за руку трима мене мама.
І страху немає, рахую хвилини, ми сильні.
І тепер кожен став у серці тим героєм, що не зламається без бою.
Нам треба небо, мирне небо, нам жити, нам любити треба. Ми вже не малі, за декілька днів ми стали дорослішими. Бо це наш дім, це наша воля, вже досить сліз, вже досить болю.
Тепер ми не діти, ми воїнів світла, зберемо по краплі по цілому світу наш дім.
Лише повертайся живим.
Споем мы на русском, чтоб все понимали, и в Минске, и Москве, Алмате и Урале.
Не нужно спасать нас, без вас мирно жили, творили, любили.
Под бомбами и под обстрелами Раши пусть все остается на совести вашей.
Слепые не слышали, будто не знали, молчали.
Та незламна наша віра і незмінний кордон. Вона себе не тисячі, а нас мільйони.
Закрийте небо, наше небо, нам жити, нам любити треба. Ми вже не малі, за декілька днів ми стали дорослішими. Бо це наш дім, це наша воля, вже досить сліз, вже досить болю. Тепер ми не діти, ми воїнів світла, зберемо по краплі по цілому світу.